Нажимай, нажимай. Все, поехало.
Да, все.
Значить, що тут? Консерва називається свинина тушкована, стерилізована. Виготовлена.
Сверху тут.
Да. Ні, це виготовлена 22.03, тобто свіженька, так сказати. Якраз після реформи Державного агентства закупівель. От, значить, виготовлена агропромислова фірма Заготконтора Люботин, да, то есть это вот оригінальна наклеечка, все як треба, оригінальна баночка. Ну, от. Зараз відкриваємо, дивимося на предмет, скільки м'яса від замовника агропромислова фірма Заготконтора Люботин, Харківська область. Зараз дивимося, що ж це таке. Чим годують військових? Скільки тут м'яса? І як вообще, так сказати, військові харчуються? Потім не дивуйтеся, що все у нас, так сказати, хорошо, если... Так. Відчиняємо. Відкриваємо. Так.
Жовте якесь.
Ну, это даже не мясо, это...
Це не м'ясо, да.
Вон щетина. Вот.
Да, вон якась...
Вот, пожалуйста.
Оце, це не можна їсти. Це не можна їсти, це собакам можна годувати. Це навіть не сало. М'яса нема просто.
И запах так себе.
Просто. Да, м'яса просто нема. Це все. Це все хрящі. Це все якісь між тканини. Да, це взагалі щось. Воно, бачите, це навіть не сало. От. Тобто це навіть не друге і не перше, це не м'ясо. Це не можна їсти. Це не можна їсти. Хрящі і жили. І ще виявляється, крім хрящів і жил, ще і тут є шерсть, да, щоб, ну, угу, щоб добре волосся росло.
Шерстюки вам. Вместо приправы.
Да, от. Оце така їжа. Це називається тушонка для військових. Те, що просто неможливо їсти. Неїстівне. Прошу подивитися, що постачають. Хто за це повинен відповідати. За отаке постачання. Просто волосся тупо.
Тупо волосся свиняче. Даже не стерилізують нічого. Ну, бачите. Оце. Це така їжа.